Так, щось воно. А ну, ладно, на твічі я попробую сама глянути. Так, ну на твічі вроді є картинка. Ну, як рябило, то есть вроді не рябить так сильно рука. От, попробуйте глянути. А YouTube щось тормозить у мене. Так.
Не бачу, але ми ж так не перевіримо артефакти при швидкому русі в грі. То, можливо, медівалку запустиш, але не в своє збереження.
Ну, давай попробуємо своє збереження запустити. Так. На Ютубі я, кстати, появилася, тому що щось.
Да?
Ага, появилась. Це нормально. Хорошо.
На Twitch я намагаюся зайти.
На Twitch ти намагаєшся. Ай, блін, вже все, вже пізно. Так. Так. Так.
Ну, на Твічі ти теж є.
Ну, на Твічі я є. І мене цікавить якість картинки. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Мабуть, варто все ж таки не по черзі відкривати, не так, що я відкрив одночасно і там, і там. Може лагать банально із-за того, що
Так. Ладно, давай зробимо інакше. Давай я.
в темряві я ж.
Зараз, зараз, зараз. Я тоді у себе відкрию Twitch, щоб бачити картинку на Твічі. От. А ти у себе відкриваєш цей. На тему темряви. Ні, кубить.
Можна ще світліше?
Я вже бачу, що на Твічі кубить. А. Да, определенно кубить на Твічі. Так. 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 Обожнюю своїх дітей. Ну, у мене на твічі кубить. Що у тебе? Ну, ще по світлому не так, а
Тільки видно, і я так думаю, що варто в OBS виставити не 60, а 30 кадрів. Ну, у нас ж немає нічого такого, щоб
ну, давай виставляти 30 кадрів в OBS.
лагало. Так що зупиняєш, перезапускаєш.
Да.